Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Всі ми на минулому тижні чули про те, що все ж таки було ухвалено законопроект про передачу відповідної банківської інформації стосовно фізичних та юридичних осіб до податкової інспекції, і відтепер він буде винесений в Раду на голосування, цей законопроект. Сьогодні ми коротко поговоримо про те, що він передбачає та які ризики та виклики він несе для фізичних осіб, юридичних осіб і, відповідно, взагалі для всього населення України, так і для самої України як держави. Я заздалегідь дякую вам, друзі, за перегляд цього відео, дякую вам за підписку на мій канал, за поставлені лайки та, відповідно, якщо ви вважаєте це відео корисним та цікавим, шерте його серед своїх друзів та підписуйтесь на мій канал. Тож, друзі, що варто зазначити загалом, про що цей законопроект? Цей законопроект, він каже про те, що всі відтепер дані про електронні гаманці, рахунки в будь-якій валюті і навіть банківські ячейки будуть передаватися відповідно до Державної податкової інспекції, яка Державної податкової служби, вибачте, і відповідно вона буде держателем такого собі реєстру, в якому буде зареєстрована вся інформація стосовно ваших рахунків, ячейок, електронних гаманців тощо. І вони таким чином будуть боротися з легалізацією доходів, з несплатою податків і, відповідно, притягувати винних осіб до відповідальності. І все це обґрунтовується тим, що наразі дуже багато недоотримує бюджет через ухилення від податків. І цей законопроект, скажімо так, і у майбутньому, я думаю, цей закон буде прийнятий, може не в такому вигляді, в якому ми говоримо про нього зараз, а в якому-небудь іншому. Але він має якби стимулювати платити податки, так і, відповідно, збільшити надходження до державного бюджету України, друзі. Про що, відповідно, сам цей законопроект? По-перше, це створюється реєстр е, рахунків, гаманців, е, банківських ячейок тощо, і він буде, відповідно, Державна податкова служба буде його держателем. Тобто вона його створює, вона його буде вести і слідкувати за певними підозрілими, скажімо так, операціями. Підозрілими будуть вважатися і підставою для перевірки операції від п'ятисот тисяч гривень разом, які проведені бізнесом, тобто юридичними особами. Як зазначається наразі, що перекази з картки на картку мамі, папі, брату, сестрі, тобто родичам, не стануть тригером, але, скажімо так, неможливо сказати наразі, стануть вони чи не стануть, це все стане питанням дослідження на практиці. По-друге, друзі, це встановлення обов'язку для Національного банку, банків, інших, відповідно, фінансових установ та небанківських надавачів платіжних послуг направляти до Д П С повідомлення про відкриття-закриття рахунків, електронних гаманців та банківських ячейок. Тобто відкрили новий рахунок банку, Д П С вже про це дізналися. Відповідно, вони будуть дізнаватися надалі про те, що у вас там відбувається на тих рахунках, які операції тощо. Це все пов'язане саме, скажімо так, з боротьбою, нібито з е, легалізацією, відмиванням та ухиленням від сплати податків. По-третє, це, відповідно, буде створений реєстр кінцевих бенефіціарних власників трастів. Тобто е, це така спеціалізована форма правового утворення, так, яка також стосується різних фінансових речей, для того, щоб не відходити від теми відео. І, відповідно, це нібито створено для удосконалення, так, тобто це має вплинути цей закон на удосконалення саме правової діяльності та правового регулювання діяльності трастів і інших подібних утворень. Також, друзі, відповідно, буде введено поняття так званих викривачів, затвердження його правового статусу, відповідно, затвердження його права на так звану вторинну ем, правову допомогу. Тобто та людина, яка повідомить про те, що ті чи інші люди, вони там щось зробили таке, що не відповідає цьому майбутньому закону, так, і їм буде надано статус викривачів, і, відповідно, буде встановлено заборону на розкриття даних про викривача, про його близьких осіб, родичів тощо. Удосконалення, відповідно, як зазначається, процедури верифікації бенефіціарних власників юридичних осіб, тобто значення, що саме ця людина є власником юридичної особи, тому що ми знаємо, що дуже багато виявляється випадків, коли директор не є фактичним директором юридичної особи, власник не є фактичним власником, а просто є людиною, яка відображається в реєстрах та на яку проведена державна реєстрація. І, звісно, розширення, розширення переліку суб'єктів первинного моніторингу, тобто тих державних органів, які здійснюють фінансовий контроль, відповідно, за тіма чи іншими операціями, впровадження стандартів, у тому числі Європейського Союзу тощо. Друзі, що варто зазначити, звісно, найбільший виклик буде в тому, що уся інформація, яка поширюється від цих банків, не бан, е, установ, які надає, які надають платіжні послуги, тощо, і вона передається в Державну податкову службу, звісно, це уявіть собі, який масив інформації та наскільки цінна ця інформація, яка може бути піддана зламу, витік якої може статися тощо. І банально, звісно, тут перше питання, яке варто відрегулювати, це взагалі механізм захисту цієї інформації, механізм відповідальності за розголошення такої інформації, механізм притягнення до реально суворої відповідальності. Чому? Тому що, друзі, якщо цього не зробити, як мінімум, цей новий закон може стати, ну, скажімо так, новим механізмом рейдерства, новим механізмом залякування та тиску на бізнес, відповідно, і новим механізмом зловживання повноваженнями. І насправді, я думаю, що це, на мою особисту думку, найбільший виклик наразі в цьому законі. І, по-друге, відповідно, як буде відбуватися взагалі сам порядок передачі цих даних, порядок створення цього реєстру, які дані будуть, повний масив даних відображатися в реєстрі, і як має бути налажений порядок обміну даними про, наприклад, пройшла транзакція на рахунок, як це має відобразитись, як про це мають звітувати, е, якісь відповідальні особи. Так? Тобто все це має бути буквально розписано до якихось дуже маленьких, там, не знаю, пунктів чи обґрунтування для того, щоб не було ніяких зловживань, а якщо вони й будуть, то особи винні в них були притягнуті до суворої відповідальності і, відповідно, щоб не було бажання таке робити.
Наразі, друзі, ми чекаємо, поки законопроект зайде в Верховну Раду на голосування. Я впевнений, що за нього проголосують. Чому? Тому що таким чином ми стаємо ще на крок ближче до типової західної банківської системи, коли, наприклад, у нас багато хто звик не зовсім дотримувати законодавство, тобто не реєструвати ФОП при реальній підприємницькій діяльності, а просто приймати платежі на картку від клієнтів. І, відповідно, ну, скажімо так, це дійсно може створити такі підстави, що абсолютно всі, навіть якісь онлайн-магазини, які мають п'ять продажів на місяць, вони будуть зобов'язані створювати хоча б ФОП, звітувати, подавати податкові звітності тощо. Звісно ж, друзі, ще одним негативом може стати те, що бізнес просто може, наш бізнес, так от, який звик працювати так, як він звик працювати, він може просто банально злякатися цих змін, таких доволі різких, як я вважаю, так, у державі, у суспільстві, і просто банально піти в чорну. Тобто почати приймати лише готівкові розрахунки, розповідати про те, що, наприклад, там, що от ми можемо там якось, не знаю, якісь там крипто, не криптогаманці, хоча ще є й наразі закон про законопроект, відповідно, про криптовалюту, про її правове регулювання, по оподаткування тощо. І якось працювати, вигадувати якісь п'ятдесят на п'ятдесят на півсірі схеми, аби не бути пов'язаним з цими фінансовими моніторингами. Але, друзі, ми подивимося, що буде в майбутньому, в майбутньому, вибачте, в якому вигляді приймуть цей закон, і, звісно, я буду тримати вас про це в курсі. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, друзі, і бережіть себе. До нових зустрічей!